Привіт, я Віка. Дайте мені хвилинку. Сьогодні ми поговоримо про щось дуже важливе. Чи ти знаєш теревені це п'ять простих правил, які допомагають почуватися в безпеці щодня? Перше правило те, твердо кажи ні, бо ні, завжди ні. Ти маєш право сказати ні, якщо тобі щось не підходить. Юлія, ти з нами? Привіт, хтось написав мені, що я гарна і хоче, щоб я надіслала йому фотки. Я відповіла ні. Він не здавався, тому я його заблокувала. Супер, це було тверде та ефективне ні. Куба, один чоловік біля школи запропонував мені підвести. Я його знаю. Ми живемо в одному районі. Але я сказав ні, бо не почувався впевнено. Він сказав добре, помахав рукою та поїхав. Дякую, Куба. Пам'ятай, коли ти кажеш ні, це означає ні. Друге правило – «ре». Рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш. Якщо вас щось турбує, не залишайтеся із цим сам на сам. Кличте дорослих, яким довіряєте. Маємо ще одного гостя, міхале. Я грав в таку гру, і якийсь хлопець почав мене зачіпати, писати дивні речі. Так, і що ти зробив? Я покликав тата. І що? Ми поговорили. Потім ми разом заблокували цього хлопця та поскаржилися на нього адміністратору. Супер, міхале. І ще один приклад з офлайну. Бася, У батутному парку якийсь хлопець мене фотографував. Я покликала персонал, і хлопець одразу втік. Молодець. Бася Оля пише, що робити, якщо поруч немає нікого, кому ти довіряєш. Гарне питання. Тоді просто кричи, кричи, що завгодно, щоб привернути увагу. Пам'ятай, якщо відчуваєш, що щось не так, клич на допомогу. Правило В. Важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять. Деякі секрети, це ок. Наприклад, якщо ти хочеш когось здивувати, але якщо тебе щось турбує, це не добре, і ти маєш про це поговорити. Куба, мій двоюрідний брат Гжещик, якось надіслав мені відео жахливе, потім ще одне. І він сказав мені нікому не розповідати. І я розповів татові. Він поговорив зі мною, а потім з батьками Гжещика, і це допомогло. Так, ти дуже добре зробив Юля. Хтось написав мені, давай дружити, але нікому не кажи. Це було дивно. Тому я одразу показала це мамі. Саме так погані секрети, це як важкий рюкзак. Тобі не потрібно нести їх самій. І ось ще одне правило. N. Не забувай, твоє тіло належить лише тобі. Ти вирішуєш, чи може хтось з тебе торкатися, обіймати. У нас знову бася на зв'язку. Басю, як справи, у школі один хлопець постійно чіплявся до мене. Обіймав мене, нібито заради розваги. Нещодавно він намагався схопити мене за руку. Я сказала йому, що мені це не подобається, і що я не вважаю це смішним. Зрештою, я повідомила про це вчителю. І це добре. Ти маєш право почуватися в безпеці. І ще раз міхал. Того вечора на шкільній екскурсії один з хлопців почав фотографувати всіх у класі, нібито для розваги. Я сказав, що не хочу, тим більше що я був лише в боксерках. Він не зупинявся, тому я повідомила про це вчителю. Він сказав йому видалити фотографії. І це добре. Твоє тіло це твоя справа, і ти маєш право захищати себе. Останнє правило і. інтимні частини тіла особливо захищені. Інтимні частини тіла, тобто саме так, розумієте, про що я? Дякую саме так. Інтимні частини тіла це ті, які ми прикриваємо спідньою білизною або купальниками. Ці зони є приватними. Це означає, що ніхто інший не може торкатися їх чи бачити без нашої згоди. Саме так, пильність понад усе. Пам'ятайте, інтимні частини тіла особливо захищені. Це були теревені. Давайте повторимо разом те, твердо каже ні, бо ні завжди ні. Ре рятуйся і клич на допомогу, коли її потребуєш. В важливо розповідати про таємниці, які тебе непокоять. Не, не забувай, твоє тіло належить лише тобі, і інтимні частини тіла особливо захищені. Дякую, що завітали. Теревені це не теорія, це правила, які допомагають нам почуватися в безпеці. До зустрічі.